Взялася я вивчати давнину, і річ цікаву стріла не одну. Мені приносили священну пектораль і відомості про святий Грааль. Але в старовині лише печаль. Ну ось і вся цих слів моїх мораль. Бо букви древні, знаки, коми вже довели мене до коми. Незрозумілий їх транскрипт, хоч у вогонь кинь манускрипт. Але тобі я шлю протест, вогняний лютий бог Гефест. Хай там неправда, хай лиш міфи, дарма, які були там скіфи, дарма і світ там був який. Чудове місто звів нам Кий. Нас стереже його дружина, веде із древності стежина. Нехай була одна печаль, мені минулого так жаль, що манускрипти збережу і їх нащадкам покажу, бо без минулого майбутнє не буде в нас, на жаль, присутнє. Стече рікою по воді, бо зараз, зараз як тоді.